Прийшла Оля, а якраз вона своє- своєчасно, я на сьогоднішній день свою роботу вже заканчую.
Вовремя, да?
Ще трошки осталось скопати те, що на, на чому я стою.
<laughs> Островочок.
Отак там скопав, тут скопав, кругом скопав.
Моя ти зірочка, молодчинка. Це Ольки дома не було, то ти вже розвивався, як хотів.
От і ні, ніхто мене не трогав, ніхто мене не заганяв, і, і я все справився.
Ніхто в хату не заганяв.
От бач.
Ти хоч їв? Чи який там дурень?
Їв, звичайно, звісно, навіть вон собачку покормив.
О, Кліпсочка. Привіт, Кліпсочка. Ти помощниця сьогодні Валерії, да? Помагала? Ти помагала, моя ти зірочка. Молодець. От бачите, як вона не понімає, що до неї балакають. Хвостиком миляє і все.
Ну, а ми будемо на сьогодні завершити. Дякуємо всім, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не, ще не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім бажаю всього найкращого, миру, добра, щастя. Всім пока-пока. А я зараз докоплю, і якраз Оля прийшла, і ми йдемо вечеряти.
І заганяю Валеру в хату.
Всім пока-пока.
<laughs> Пока-пока.